Назва рою.
Козаки!
Наше гасло.
Один Бог, одна мати, одна Україна!
Рій струнко. Всім вітання гречні, щирі та сердечні.
Ми, українці, нація прадавня, на цій землі багато тисяч літ.
Культурою і традиціями славна і багатющий в нас духовний світ.
В нас звичаї свої, неписані закони, по них пізнає українця вся земля.
Свої світосприймання й заборони, як і свої ліси, річки й поля.
Свої казки, легенди і повір'я, дотепні жарти і слова ясні.
Своя хатина біла і подвір'я, бо українці – патріоти ми.
Розселив Господь людей по всьому світу і кожному народові дав землю. Богом дана земля є найріднішою та святою, і її захист є найпершим обов'язком кожної держави.
Для українців такою землею є Україна. Вона полита потом та кров'ю сотень поколінь, їхніх працелюбних та героїчних предків.
Моя Україна, кохана землице, вродлива і юна, як чиста весна, дай людям напитись з живої криниці, щоб ніжно дзвеніла у серці струна.
Моя Україно, мій край синьоокий, з любистку і м'яти, роси і води, блакитне небо і поле широке, лікують криваві у серці сліди.
Моя Україно, світання у полі, вінок золотистий, ясна височінь. Багато пила полинової долі, багато страждала, тепер відпочинь.
Моя Україно, розлогі смереки, озерні гаї і безкраї степи, в тобі передзвін обізвався далекий, озвалось відлуння лихої доби.
За тебе йшли битись на бій козаченьки, стрільці січови, повстанці УПА, поклали голівоньки, браття рідненькі, щоб зникла із серця солона ропа.
За тебе земля обливалася кров'ю, за тебе гармати ревли у полях, тебе захищали святою любов'ю, щоб вийти на світлий і праведний шлях.
Моя Україно, народе коханий, брати українці, мої земляки, мерщій поєднаймо серця полум'яні на вічні роки та прийдешні віки.
Сьогодні Україна незалежна держава, і нам вкрай необхідно переосмислити своє буття.
Зламати стереотипи старого мислення, по-новому подивитися на навколишній світ, на свою країну.
І сказати:
Я українець, і це звучить гордо.
Ми, нинішнє покоління, повинні віддати шану героям, завдяки яким сьогодні майорить синьо-жовтий прапор перемоги над нашою державою Україна.
Українські юнаки повинні усвідомлювати, що, проходячи службу в армії, вони захищають своїх матерів, сестер, коханих дівчат, рідного села чи міста, де колись вони проводили дитинство чи юність.
Служити в українському війську, служити Україні було справою честі і життя. Українські війська по праву можуть пишатися своєю історією, своїми традиціями. Ніколи наші війська не загарбували чужих територій, не посягали на чуже добро, чужі землі.
Я пишаюсь тобою, мій рідний народе, бо за Вкраїну, за гордість, свободу прості люди безстрашно опліч устали, проти звірства і хамства влади повстали.
Вони кулі ловили палкими серцями і посмертно для інших стали взірцями. Затуляли автівки і потяги тілом, вголос думку народу сказати посміли.
Слава нашим героям Небесної Сотні! Слава тим, хто з пітьми та безодні своїм прикладом зрушив у напрямку світла. Шанс для здійснення мрій надав заповітних.
Українці, прошу вас, не дайте зламати свою гідність і честь, не дайте топтати своє прагнення жити достойно в державі, в пам'ять тих, хто загинув.
Вічна їм слава!
Я Україна, вільна і сильна країна. Молода, красива дівчина, що має власне коріння, яке проростає глибоко в історію. Мої діти – українці, хоробрий та сміливий народ, що має власну землю, власну мову, власну культуру. Гояться всі рани, розчиниться вся кров. Колись мене побачиш ти квітучою і знов. Я намалюю чисте небо, і прийде весна.
Колись, коли закінчиться війна. Тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що мене цілять від усіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш.
Хай буде мир віднині і до віку.
Хай буде мир, замовкнуть війни зла.
Хай буде мир, замовкнуть всі гармати.
І в морі крові, сліз, нещасть і бід.
Хай відпочине воїн-захисник.
В міцних обіймах всенародних.
Ми за мир в країні нашій нині.
І щоб козацькому роду не було переводу.
Зродились ми великої години з пожеж війни і полум'я вогнів плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів, плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів. Слава Україні!
Героям слава!
Слава козакам! Слава!
Слава, слава, слава!
Слава! Слава!